Всім привіт! Це початок нового вже влогу.
Нового життя, нового дня, нових починань.
Да. Наша подорож не закінчилась на цьому, на змаганнях, і ми їдемо куди?
Не кажи куди, не кажи.
Поки на ринок їдемо в Чарльстон, ось.
Поки. Да. Ще будемо гуляти сьогодні.
Погуляємо по набережні десь, не знаю чи довго, тому що у нас сумки, і ми не знаємо, де їх залишити. От зараз ми на таксі. А там нас ввечері чекає літак. А куди? Вже побачите, напевно.
Чи ми ще по легенді в Польщі, я не знаю просто.
Угу. Ні, в мене
Сервіс то в Польщі ще по легенді.
Я ще в Польщі віддихаю.
ми зустрілись вон тут, случайно.
Сервіс вже де тільки не був, і в Польщі, і в Луцьку, і, коротше, всюди.
У мене фан зустрічі з підписниками.
Да.
Да. Коротше, їдемо зараз гуляти по Чарльстону і покажу вам якісь гарні місця, надіюсь.
Євротур.
Якщо ми там будемо довго гуляти, бо я з тими сумками не знаю, чи нагуляю.
Да. Да. Будемо в аеропорті, коротше, якщо що. Все. Так, ми приїхали на першу місцину. Це такий ринок місцевий, от, Чарльстона. Нам порекомендували саме тут пройтися. Покажу вам. Тут чисто, знаєте, сувеніри. Не знаю, що далі там. Сувеніри ми, звісно, купляти точно не будемо. Нам нема що везти їх, у нас і так сумки забиті. Взагалі, сувеніри, я пам'ятаю, останній раз дарувала батькам. Це було в класі п'ятому, <laughs> напевно, коли ми їздили на екскурсії, от, з класом. І я привозила додому якісь завжди безділушки, коротше. Вот. Ну, нічого такого, в принципі, не бачу. Вот. Зараз підемо далі, можливо, там щось буде цікавіше, я вам покажу. Дивіться, тут коники їздять.
Оу. Дивіться, як карета їде.
<laughs>
Прикольно.
Я ще з України плані не бачу.
Виглядає.
Коротше, хлопці купляють дубайський шоколад, будуть пробувати.
Я сказав what's up, man, а це жінка.
Коротше, я не почула, що ти сказав.
Я сказав what's up, man, а це жінка.
А?
Звідки я можу поняти? Я вже в інстаграмі замучився цих. Заходиш, вроді би дівчинка, а по фотках бачиш, це хлопчик. І тут так само. Ну скільки можна?
Я просто сміюсь, реально.
Oh, sorry?
Коротше, Сергій подумав, що це хлопчик, а це дівчинка.
Бля. Оце Сервіс, конечно, загон зробив.
Ну. Я what's up.
А я пішов, що, блядь, купляти шоколад.
Ти чув?
Чув?
Коротше.
Это неловко вышло.
Та й вдруг у нас на хлопці в Каліфорнії вийшли заміж.
Ладно. Ну що зробиш, блін? Хай вибачають.
Нам ще там
Схоже, що ми потрапили в якусь Францію чи то Німеччину, але тут є пальми. От. Ну, взагалі нам, як розказували, то це якийсь такий європейський, типа, місцина європейська.
зараз глянемо лікеру.
От. Ну, виглядає дійсно схоже на Європу. Америка трошки не так виглядає. О, дивіться, яке гарне містечко. Фонтанчик. Юрчик. З сумками, дивіться, лазимо. Капець.
Красивчик.
З мусорним пакетом вообще.
І з мусорним пакетом там вода, коротше.
New Back Style, Dolce Gabbana.
А ну, подивіться, навіть water кафе є якесь. Кав'ярні є, просто звичайно, не Starbucks, не ще щось там масове, не Макдональдс.
Ага, да.
Ага.
Просто кав'ярня якась сама звичайна.
Юра як будто слиток золота несе в рюкзаку, диви.
Там медаль.
А це дубайський шоколад.
А, оце?
Да.
Вона така.
Слиток золота.
І те, що я ще правильно зрозумів.
В такому університеті я вчилася, да.
Ми зайшли випити каву. Попробуємо, значить, нарешті дубайський шоколад взяли. Але перед тим я хочу поїсти нормальної їжі, тому що я не винесу стільки солодкого.
Дивіться, яка порція в Юрки. Оце, да, бекон, рис і курочка. Просто клас. А потім ще кавуся і шоколадочка. Та ти що, кайф. Ми прийшли на пірс. Я вже просто така втомлена.
Так?
Не то, що втомлена, просто дуже жарко.
Давай, зараз, звісно, момент може бути, що буде брати
І ми сьогодні поспали 4 години. Коротше, я взагалі не виспалась. Я реально іду і засинаю просто.
воду.
Ми випили по каві. Я думала, може, зараз кава мене взбодрить. Вообще ні. Я просто йду і хочу спати дуже сильно. Але зараз вам покажу, в якому ми гарному місці. Реально, от ще би не було такої сильної жари, було б вообще ідеально просто. Зараз покажу. Найдений один бодібілдер, другий. О, дивіться, який пірс. Тут не зовсім добре видно, але тут такий міст. Дуже гарно.
У нас зупинка на перекусик. Юрин любимий перекусик.
На перекус. Рис і курочка.
Рис і курочка. Смачного.
Дякую.
Дивіться, Юра зайшов перекусити.
Треба набратися сил.
Боже, яка вона смачна, я уявляю.
Блядь. Блядь. Дай, будь ласка.
Та почекай, хай остине.
Пацани, тільки спечу.
І дівчата.
Правда, вкус тільки.
Я ж теж з дівчатами не вітаюся, тільки не я один.
Як тобі?
Ну, непогана, тонка шкуриночка.
Угу. Але запах просто.
Але не скажу, що це сама топова. Зараз я
Та вона така сама була, ні? Та що то?
мало сирів, типа.
Ця поярче.
Да.
Тут ще майонез якийсь чи що це?
Which one did you go with?
А?
Which one did you go with?
Ah, which one? Which one? Ah, the best?
Яку ти взяв?
You got the buffalo chicken and the
What do?
Що ти взяв?
white sauce?
Yeah.
Awesome, awesome.
Were you competing yesterday? Офигеть.
Оце да.
Очі, блядь.
Ви Юру не бачили? Чоловіче.
Та тут очі взагалі не видно ніхуя. Де ніс? Оце?
Да.
Ну, а очі тут закриті.
Ти, мабуть, через ніс треба дивитися тут, ні?
Наверно.
Має бути добре зроблено. Ти просто не так, значить, їв. Зараз я прийду гляну.
Фу, блядь, не горячо.
А ну подивись, що видно через ці.
Ексклюзив, дивіться.
Це коли після сушки. Ні, на сушці.
Це маска від ТЦК ховатись.
Така лякати.
О, дай мені цю. Дай скелетом.
О!
Все.
Ще. Тато точно пойдет.
Ця теж, ти що, ця, блядь.
О, я бачу теж чітко.
Да, ця чітка.
Все чітко.
Ця, дивися, це просто. Наша шляпка наводить.
Блять. Тоже купив непогано, типу 41 долар, блять, чи скільки там. Вообще ціни в два рази менші, як в нас.
Коротше, в Флориді накупляли цілий возик от продуктів і заплатили 120 доларів. В нас би ми заплатили 200 плюс просто сходити в магазин.
200 плюс.
Отак от. Ми приїхали в зальчик в Флориді, Тампа. Ось, і зараз вам покажу дещо. Я думаю, ви заціните так само, як і я. Наскільки нам розказали, наскільки я зрозуміла, це зал дівчини, бікіністки. Подивіться, які тут у них плакати. Точніше, вона не бікіністка, а wellness. Дивіться, от якби в мене був свій зал, я б, напевно, теж зробила його з всякими фоточками класними. Дивіться, тут вже пановіє фотки. Я так розумію, це бікіні з Флориди, коротше, які тренувалися в цьому залі. Дивіться, дуже класно вообще. Я прям зацінила цю штуку. От, кажу, якби в мене був мій зал, там би теж були ось такі стенди і плакати. Дуже круто виглядає, дійсно. Покажу вам, який тут зальчик. Дуже мені подобається, що тут чорні потолки. Виглядає зал просто шикарно. Вон там я десь. Коротше, дуже круто там Сергос. Десь ще Юра. Ось Юра. Дивиться, як там боксують. Юра! Юр! Там щось валять. Зараз покажу. Дивіться, що робиться. <laughs> Ой, це Іра і Бодя.
Так, ми в них гостюємо. Коротше, зал дуже класний. Тренер мені взагалі сказала: "Катя, не тренуйся, відпочинь. Ми ж поїхали на відпочинок, відновишся". От. Ну, всі ви вирішили поїхати в зал, познімати трошки контенту, от, подивитися, які в них тут зали. І, в принципі, я тільки за. От. Зараз трошки позаймаюсь, мені ще буквально 2-3 вправи зроблю і піду на доріжечку, похожу трошки, от, тому що тут активність не дуже то й висока. Вже коли приїдемо додому, активність буде більше. Щоб пончики пішли куди треба. Зараз вам дещо покажу. Це яка тут кімната з кардіо зоною. І тут все світиться. Дуже прикольно виглядає насправді.
Каже, що ти жирну свиню знімаєш?
Дивіться, що він їсть.
Я так не люблю, треба, щоб воно розтало.
Це капець.
Коли розставши, тоді ти його їсиш, воно таке офігенне.
На годиннику 23:42.
Ну і що? Що це мішає?
Це ні, просто.
У мене все законно. Тренер сказав: "Юр, разгружайся сейчас ментально, кушай, что хотишь. Нормальные приемы тоже должны быть". И захотел, скушал себе там. Чувствуешь, что хочешь бургер, скушал бургер. Вот. Чувствуешь, что хочешь мороженое, скушал мороженое. Так і робив. Сьогодні був млинець, два млинця, спагетті, яєчко, бікончик. І
І донати, і морозиво.
ще. Ну,
І зранку такий сніданочок офігенний.
то зранку, типу, нормальний, кстати, сніданок був.
Мафіна два ще.
Ну да. Я ще зараз думав, чи мафіна з'їсти, але вже не буду. Ну, типа, подумав, що ні, мороженое з'їм.
Це капець.
Вот.
Я чесно, якби мені таке дали, то ти що?
Завтра стейки, не стейки, там, короче, ми поїдемо в цей заклад, там, де, короче, заходиш, платиш там якусь ціну фіксовану, і типу там і стейки, і що хочеш, будь-яке м'ясо. От завтра собі рібай.
То там тільки м'ясо?
Овочі, м'ясо, типу гриль, я так поняв. М'ясо, яке хочеш, бараняче є.
А картопля якась є там?
Не знаю цього. Бодя тільки казав за овочі і за м'ясо. Може, і картопля є, хрен не знаю.
Понятно, один білок і жири.
Угу. Ну, типа стейка. Рибай, да, можна бахнуть. Не, я вже завтра вже буду старатися нормально їсти. Ну как?
Йдемо на пляжик. Нарешті загоряти. А то я біла, як сметана вже просто.
Сепаратор у нас.
Юра як будто взагалі не виходить з пляжа. Загорівший.
Я живу на пляжі з бомжами каліфорнійськими.
От він, знаєш, от він вміє це сказати, вміє якусь таку фразу видати. Ну просто.
Що, сепараторна?
Тож вміє. Це талант в нього.
Або постійно баба мені давала, що там це молоко, чи що то там, чи сир, і ти збиваєш його, а масло збиваєш, коротше, крутиш ту херню, я не любив так все робити.
Oh, man.
Це пляж.
Показую. Та ти що?
Я зараз хочу зробити відосик зняти.
Лінія. Це все по пляжу є тут.
Тут красиві будинки.
Тут стільки, вообще в Америці я тобі в будь-якому місці покажу, тут стільки красивих будинків, просто що вони сховані від доріг. Там, де ти їздиш як турист, ти не побачиш будинків хороших.
Само собою, звісно.
Oh my God.
Дивіться, заходиш сюди, платиш, коротше, одну фіксовану суму і береш все, що забажає твоя душа. Просто. Яка смакота, я не можу. Дуже гарний такий заклад, вообще. Красиво. Я ще в такому не була. Будемо пробувати. Дивіться, яке все гарненьке. Та ти що, та ти що, покажу, що я виберу звідси. Вот. Боже, це дуже смачно. Це дуже смачно все. Та ти що?
Боже. Що хочеш є?
Бікончик, Юр.
М'ясо, бекон. Бекон я вже вдома поїв. Стейки будуть.
О, рис, дивись, все по плану.
Рис. Ну, що ти поїв? Без креветочки.
Ні, я хочу картопельку.
Салат.
Рибка є, макарошки. Боже, я така голодна, ребята.
Я думаю, достатньо.
Олів'є якесь є. Коротше, куча всього. Краса.
Нічого, що це парки я нікого і випиває, і ми
Що
Це наша там фото. Я підняв там погуляємо, дуже гарно. Оце Емілі Аріна, тут UFC проводять всякі змагання, тут таке крутий стадіон.
Ми приїхали, я так розумію, в центр Тампи. Ми поїли. Ось. Далі будемо трошечки пройдемося. Нам сказали, що покажуть Тампу, яка вона є. От. Ну тут дійсно дуже гарно. Зараз вам покажу.
Я так натрамбувався, що реально футболка піднялася.
<laughs> Юра наївся дуже сильно, коротше. Куча м'яса, куча всього. Вот. Дивіться, як гарно. Я в шоці. Я таких високих домів ще не бачила. І там, дивіться, вон якась пальма навіть в когось. Це капець. Дуже високо, реально. Страшно аж дивитися вверх. Дуже гарно тут.
Лос-Анджелес, все, що хочеш.
Да.
Офігеть, класне місто.
Дивіться, зайшли в такий заклад. Який інтер'єрчик, дивіться. Дівчачий, китайський якийсь. Там якісь купа напоїв, якісь донати, коротше, круасанчики. Така всяка штука. Так, ну в Юри читміли не закінчувались. Дивіться, що він взяв. Якийсь донат з Орео. Якась пудра, там ще крекери. От. Така штука. Оце да. Забави. Покажу вам ще, який тут Барбі туалет, я в шоці. Дивіться. Коко Шанель, Барбі. Коротше, я в шоці. Я ще таких вбиралень не бачила, якщо чесно. Я вписуюсь в Барбі style. І так, це в нас четвертий, здається, день в Флориді. І ми будемо сьогодні кататись на такому джетскі. Да, вроді би джетскі називається. Погода нас, звісно, трошечки підвела на цей раз. От, мало бути сонечко. Ну, хотілося б, щоб було сонечко, але як вже є, такий трошки, як бачите, хмари. Вот, але я думаю, що все буде добре і ми все рівно кайфанемо. Вот.
Я серйозно.
Ну.
Хуйово, тут зараз хвилі такі великі, просто жесть.
Я думав, вона теж така маленька, миленька, а вона такі мати загинає, що, блядь, <laughs> коли падає.
Це капець.
Красава, дай п'ятерочку. Молодець.
Мені так було страшно, що ужас. Я хотіла, щоб це швидше закінчилось.
Тут саме класно, що тут труси мокрі і так не видно нічого.
Ну да.
Будеш ще?
Давай.
Та, що ти там не чуй, давай, їдь катайся. Потім де ти там будеш кататись.
Жесть. Я більше так не хочу.
Все одно роздавай.
Давай, це тобі на YouTube.
Вона мене так вдерло, дивись, блядь.
Це ужас.
Дивись, потім Ірки, щоб ти сказала, що це ти.
<laughs> Це Катя?
А як? Ну, типу, я не знаю.
От як? Отак, дивись, я не буду робити.
Ні!
Іди сюди! Дивись, дивись, ти тримаєш мене, дивись. Отак. Що тобі сказати робити?
Бля! Це ж...
Жесть.
Що пан?
То я так трималась, щоб не вилетіти. Ти що, там така була швидкість? Я не знаю скільки.
Я бачу.
Йоу!
Яка там швидкість була? Це ужас якийсь.
Так, відео, скажи сразу на відео, хто це зробив?
Я зробила.
Ти кажи, коли хоча б? І де?
Коли тільки що, блін.
Тут є, тут пише скільки годин.
Ні, я маю, що де це зробила, то ж.
Там на відео видно.
Я це йому зробила
Ну на шиї добре хоч нема.
на шиї є.
Жесть. Звісно, так страшно.
Взагалі, якісь мурали тепер є.
А, ні, не бачу.
Так, що ми в Тампі їдемо по набережній.
Це не Тампа, це Сен-Піт.
Сен-Піт.
Санкт-Петербург.
Да.
Санкт-Петербург.
Сен-Піт.
Там не Санкт-Петербург.
Сен-Піт. По набережній катаємося. Наїлися морозива, щоб лишні калорії не спалювати.
Їдемо, щоб не.
Да. Щось показуй.
Покажу вам. Ще прикольно. <laughs>
З вітерком прикольно їхати.
Угу.
Гарно тут дійсно.
Угу.
Просто Лос-Анджелес не зрівняється.
Вот там можеш типа позировать.
Таке з моїм брюхом зараз позірувати.
Ну, типа, напишеш, я жердяй.
Напиши, готуюсь відкриту категорію.
Да. Сказали, що я хорош для бодібілдингу, не для менс.
Ні, готується категорію люби своє тіло, яким воно є.
Зараз там.
Кстати, знаєте, це таке з парусом гасають? На лодці. Тут чудак в'їбався, бачив, розбився.
Но
Відео є. Тут дуже великі хвилі були, от прямо тут цей пірс, от на цьому місці. І його хвилями і в стіну прямо так.
Рибою пахне.
Капець. Ну, напевно.
рибою?
Да. Ні, вже ні, ми вже проїхали, а так
Може, місяць назад. Та є в інтернеті, загуглиш.
З океаном.
жареною рибою пахло.
Ukrainian. Ukrainian. Yes.
Вони не розуміють.
Правда,
Це просто сльози аж навертаються на очі. Дуже гарно. Добрий ранок, ми летимо додому.
Зараз сервіс залишиться, блін.
В режим. Летимо в режим, Юра.
В тюрму. Чи що?
Юра в дуже хорошому настрої з самого ранку.
Спати хочу.
А, злий.
Ну.